Thank you so much, Your Excellency.
Тепер слово переходить пану Володимиру Зеленському, президенту України.
One day we said that Russia's war against Ukraine has ended, not frozen, not paused, not forgotten, truly end.
Дякую дуже. Колись буде сказано, що російська війна проти України закінчилась, справді закінчилася, а не була забута чи поставлена на паузу.
And not because someone the war, no, Ukraine is something Russia's war against Ukraine, Ukraine
І не, і завершиться ця війна не тому, що були якісь поступки, а тому, що статут ООН запрацює, він мусить запрацювати.
our Ukrainian right our war Ukraine, our sovereignty.
Наше право на самооборону ну, мусить перемогти.
We are every nation
Ми маємо захистити свою незалежність, територіальний суверенітет.
what the U N Charter to war. And it is Russia that to lie.
І ми захищаємо те, що кожна країна захищає, це, що забезпечує статут ООН.
Russia cannot refer to the U N Charter.
А саме Росія мусить брехати весь час, щоб виправдати свою війну.
What it is doing us.
Вона не може говорити, що це за правилами статуту ООН.
In Russia's perverse in its it does refer to the Charter, but that's simply insane. Russia stayed silent because it couldn't explain
Насправді, в викрученому світі Росії вона намагається прив'язати це до статуту ООН, але це ненормально.
war. Black
Росія не може пояснити, чому її е, ракета вразила в Чорному морі е, корабель, який перевозив зерно до Єгипту.
or about why it's
Росія е, бреше через і не може пояснити, чому е, її дрони і ракети е, знаходять в повітряному просторі Молдови, Румунії і так далі.
Ukrainians bread factory.
Щорічно, що, щоденно гинуть українці.
To Russia about making bread. Putin has no answer.
Росія обстрілює помешкання, Росія обстрілює навіть хлібопекарні.
Never, never has
Що таке загрожує Росії від того, щоб хтось виробляв хліб?
neighboring
Чому, як Росія пояснює, чому вона бореться зі школами, з лікарнями і е, намагається завоювати сусідню країну?
to see see propaganda or Central Asia.
Хай Путін пояснить, чому він, чому Путін затягує Білорусь у війну, чому його пропагандисти в, на Кавказі, в Центральній Азії сіють ненависть.
Iran, Korea, accomplices
У Росії немає законних причин,
with their weapons, killing us, killing
і фактично вона перетворила Іран і Північну Корею в спільників у цій незаконній війні.
some in the world want
які допомагають їй вкрасти землю у українського народу. Ви знаєте, хтось в світі хоче говорити з Путіним. Ми знаємо ці а, розмови, але що вони можуть від нього почути? Що він, а, чи йому не подобається, він засмучений через те, що ми е, використовуємо свої права на самозахист. Це ненормально. З початку війни Росія робить те, що не можна виправдати за статутом ООН. Кожне зруйноване місто, кожне спалене село, а це вже є сотні і сотні джерел, які е, свідчать, що Росія коїть е, злочини, міжнародні злочини. Тому не можна вгамувати цю війну розмовами. Потрібні дії. Я вдячний всім країнам, які справді допомагають врятувати життя наших людей. Путін е, порушив багато міжнародних норм та правил. Росію можна лише змусити до миру. І саме це і потрібно – змусити е, Росію до миру, так як це е, єдиний порушник статуту ООН, єдиний агресор. Зараз ми входимо в третю зиму в цій війні. Росія знову намагається зруйнувати нашу енергетику. І цього разу вони навіть більш цинічні, вони хочуть атакувати три наші атомні електростанції. У нас є ця інформація і докази. Якщо Росія готова так далеко зайти, це значить, що нічого не є цінним для Москви. Цей цинізм Росії продовжиться, якщо їм це дозволити. Формула миру також це не дозволяє. Посередині війни, коли я запропонував формулу миру, я пропонував захистити статут ООН і дотриматися всього, для чого була створена ця інституція. Моя формула миру е- бере свій початок в цих цілях і нормах е- міжнародного права і в резолюціях Генеральної асамблеї, які вже підтримала більшість країн.
Regional
І в нас немає різних версій
no separate
статуту ООН для різних
for, for the G seven. There is no separate Russian-Iranian or new Chinese, Brazilian
частин світу. Немає окремої, окремого статуту ООН для Групи Семи або для Росії та Ірану, або китайсько-бразильського статуту ООН.
which unites
Є лише один, один статут ООН, який об'єднує всіх, або повинен це робити.
path steps equally, and this is reflected in peace formula.
Шлях до миру той самий. Це чіткі кроки, які всі розуміють, і це зображено в формулі миру.
What needs look at the situation and
Це виконання
Russia's war.
статуту ООН. І ми всі знаємо, що треба зробити, якщо ми справді подивимося на ситуацію і справді захочемо припинити російську війну і діятимемо разом,
Unity always works.
без створення нових непотрібних розділ, водорозділів у світі на основі регіонів чи блоків. Потрібно підготувати другий саміт миру, щоб зупинити цю війну.
Join us in this process. By China, Brazil,
Я хочу всі країни доброї волі запросити до цього.
we are working with all
Ми запрошуємо всіх, і Китай, і Бразилію, я вже запросив Індію. Ми співпрацюємо з африканськими країнами, з Близьким Сходом, Північною Америкою, Тихоокеанський регіон. Всі надзвичайно важливі для миру без виключень.
without lead us to peace, to a just peace.
Як і статут ООН мусить працювати без виключень.
Know
Це процес, який приведе нас до справедливого миру.
and we have all the strengths needed.
Всі знають, що з цим робити. У нас є формула миру, в нас є статут ООН, у нас є вся сила. Для того, щоб це зробити, потрібна рішучість. Дякую. Слава Україні!